А зараз детальніше про східний напрямок, про роботу бійців бригади Нацгвардії «Рубіж». Спеціальний репортаж нашого воєнного кореспондента Костянтина Мельникова.
Браунінг М три – це крупнокаліберний кулемет, дванадцять і сім має калібр. Далі це С П Г дев'ять М, це більш такий ще з тих часів. А це М К дев'ятнадцять.
Боєць роти вогневої підтримки бригади Нацгвардії «Рубіж» показує озброєння, з яким доводиться працювати. Ці взірці ефективні проти особового складу ворога, який щодня намагається прорвати лінію оборони.
Ми можемо допомагати нашій піхоті, прикривати їх вогнем там, при обороні, при наступах противника. Також при переміщенні противника ми можемо накривати його, тому що ми, ну, трішки швидше, скажімо так, зможемо зреагувати, як там, наприклад, артилерія.
Нині бійці боронять одну з ділянок Східного фронту. Кажуть, готові до будь-чого.
Ось щось вони там рекламують, собі якийсь наступ. Чекаємо, очікуємо в готовності від відбиття нападу.
А ще додають, нині і так напружену ситуацію на нулі підігріває ще й, так би мовити, втома тилу від війни.
Переживайте, щоб ми не втомилися. Трохи люди в тилах вже розслабилися, да, вони вже забулися, вони прийняли це як ніби це знову АТО, це знову якийсь локальний конфлікт, але тут помирають люди і найкращі люди, молоді хлопці.
І закликають усіх, хто зараз не захищає Україну, допомагати силам оборони. Нині бійцям бракує дронів, яких в противника в рази більше.
Зазвичай небо не наше. Хоча воно наше, <laughs> але не наше.
Тож за реквізитами на екрані можна допомогти нацгвардійцям поповнити запаси безпілотників.
Зараз без дронів нікуди, бо це наші очі, а без очей, ну, ляпнув і ляпнув, а куди воно полетіло, ніхто не знає. Камікадзе дуже дуже потрібні. <laughs> Мертвих ворогів точно стане більше.
З Донецької області Костянтин Мельников, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.